Вітаю вас, друзі, з міста Торонто. Чудовий весняний день, кінець квітня, майже травень, трошки прохолодно сьогодні, але це доволі типово для погоди в Канаді. Квітень дуже непередбачуваний місяць. Може бути і дуже жарко, і дуже холодно, і сніг, і дощ, і гроза, і все що завгодно. Тепло вже буде в травні. А зараз у нас типова канадська весна. Запрошую вас на невеличку екскурсію по Торонто. Пройдемось по вулиці Спадайна. Така доволі цікава вулиця в центрі Торонто. Її ще можна назвати Спадіна, <laughs> але правильно казати Спадайна. І вона цікава тим, що вона дуже мультикультурна. На неї знаходиться китайський квартал старовинний, багато цікавих кафе, барів, ресторанів на Спадайні. Трамвай по ній ходить. Давайте просто насолодимося весняним днем в місті Торонто. Ось такий у нас є прокат велосипедів в Торонто. Хто бажає, може зняти собі, взяти на прокат велосипед. Доволі бюджетно. Я колись один раз брав. Там а, найголовніша складність – це зареєструватись. У них така доволі не, не дуже зручна система онлайн-реєстрації через е, додаток, який доволі кривий. Але коли ви це поборете, то ви можете взяти байк і покататися по центру Торонто. Наразі в Торонто немає прокату самокатів. А, і це, як на мою думку, дуже класно.
А там от у нас в парку такий тентовий, тентове містечко, в якому багато безхатьок живе. Я коли знімав я <laughs> цей той в шорці. А, і там, ну, справді такий осередок, де дуже багато людей, які не мають житла. І що цікаво, саме в цьому тентовому містечку там постійно чергує якась охорона або поліція, і там ідеальний порядок. Там немає ось такої бомжатні конкретної. Тобто люди, які там живуть, слідкують за тим, що вони роблять. Тобто прибирають, тобто не, немає там якихось п'яних дебошів там і так далі. Був, був там випадок нещодавно, у мене офіс виходить на нього. Там взорвався в одній з палатці газовий балон. Дуже було холодно в той день, зима. І палатка згоріла вщент буквально за, за секунди. І повезло всім іншим палаткам, тому що ця стояла осторонь. Якби вона стояла в самому центрі, в скупченні, то згоріло б все нафіг. Це їм повезло, що так воно не сталося. Але що поробиш, ну є проблема безхатьок. З ними якось влада комунікує, допомагає, підкормлює. На жаль, немає простих рішень цього питання. Але все одно в Торонто їх не дуже багато, порівняно з Ванкувером тим самим. Вони є, але це не є прям така супер проблема.
Like every other classic car.
Ось дуже цікавий стріт-арт у нас тут. Доволі прикольний. Це якийсь бар. Ні, це не бар, це магазин канабісу. І ось тут вони так класно намалювали собі на стіні. Якісь спортсменки у нас тут бігають. Загалом Торонто доволі спортивне місто. Дуже багато людей займаються спортом.
А ось це такий типовий доставщик чогось. Це також прикмета міста, коли люди доставляють їжу на велосипедах. Це можуть бути електробайки, звичайні байки, моторолери навіть. Але зазвичай це електробайк, велика коробка там з якоюсь піцею, яку людина кудись везе. А, і вони так можуть на цьому непогано, в принципі, заробляти. Це може бути Uber Eats, або DoorDash, або ще якась програмка, яка дозволяє заробляти гроші. А ось так в Торонто інформують людей, що будуть щось будувати. Ось планують якийсь офісний building. Давно вже, напевно, цей плакат висить. <laughs> Встиг він таки подостати трошки. Інформують вони дуже заздалегідь. Це може бути навіть за декілька років. Он на тому боці явно починається якась стройка. Ось так доволі цікаве місто. Місце, ось коли будівлі, ну, арт-декошна будівля доволі красива. На фоні будівлі там п'ятдесятих, шістдесятих років. А далі вже сучасні, сучасні білдинги, які в основній своїй масі житлові. От ще у нас стріт-арт доволі великий. Це бейсболіст Хосе Батіста. Це найвідоміший бейсболіст, який грав колись в Blue Jays. Людина, яка принесла велику перемогу Blue Jays декілька сезонів тому. І він просто тут такий популярний в Торонто, ви собі навіть не уявляєте. На жаль, він вже не грає, закінчив свою кар'єру. А, і цікаво, що він а, зробив свою футбольну команду. Звичайний футбол, сокер. А, проживає десь в Лос-Анджелесі зараз. Але торонтовці його ще пам'ятають і люблять.
Зараз у нас обідня перерва, п'ятниця. Людей на вулицях не дуже багато, тому що в п'ятницю а, даунтаун доволі пустий в день. Тому що офісні співробітники не люблять працювати в офісі в п'ятницю. Коли скінчився ковід, багато людей залишилися на гібридній роботі. Два дні в офісі, три дні вдома. Зазвичай так воно працює. Можливо, три дні в офісі, два дні вдома, але а, люди зазвичай в п'ятницю обирають, щоб залишитися вдома. Тому в п'ятницю доволі пустий даунтаун. Можна нормально по ньому переміщуватись на автомобілі або пішки. Ну, під вечір, напевно, буде багато людей, коли вже люди підуть відпочивати по кафе, барах, ресторанах і так далі. Але враховуючи те, що більше народу в даунтауні в четвер, то бари, я думаю, в четвер заповнені набагато більше, ніж в п'ятницю. Ось такий парадокс. Будують Торонто доволі активно зараз. Вони якийсь фундамент готують. Наразі <clears throat> цікава ситуація з будівництвом зараз, тому що з одного боку будівництва багато, а з іншого боку воно зараз трошки в занепаді через те, що люди стали набагато менше купувати нерухомості через високі відсотки по кредитах. І тому багато будівництв в такому доволі повільному стані або призупинено взагалі.
І е, багато людей, які працюють на будівництві, зараз або шукають нову роботу, або е, не працюють в повному об'ємі. Ну, тобто є проблема саме в цьому. На тому стороні також якесь будівництво, але е, наразі не дуже активне, не, не роблять нічого. І ще от така цікава річ, вони планують зберегти цей фасад цього білдинга. Вони отак взяли в ліса залізні, і буде він збережений, а за ним буде якийсь сучасний хмарочос. А ось тут, наприклад, майданчик, який очікує якогось власника нового. Або, можливо, вже його продали і колись почнуть будувати щось. Багато, справді, в Торонто будівництва зараз різноманітного, і офісного, і житлового. Але, як вже сказав, трошки, трошки вони в кризисі. Всі очікують зменшення ставок Національного банку для того, щоб, для того, щоб почалося більше активності на ринку нерухомості. Майже підійшли ми до Чайнатауна. Ще буквально сто метрів і буде, буде доволі цікаво.
I want to go to the restaurant that you went to.
Yeah.
What it was when we saw it.
Hey.
But then I'm like, no one
Майже підійшли ми до Чайнатауна. Ще буквально сто метрів і буде, буде доволі цікаво.
I want to go to the restaurant that you went to.
Yeah.
What it was when we saw it.
Hey.
But then I'm like, no one.
Ух ти, який автомобільчик цікавий. Нова куна. Ось так виглядають торонтовські трамвайчики, які називаються у нас тут streetcar. Вуличний, вулична телега. <laughs> Чи автомобіль. Коротше, трамваї в Канаді називаються streetcar. Доволі сучасні вони зараз. Ще буквально там сім-вісім років тому не було таких красивих трамвайчиків, були більш старовинні. І нещодавно їх всі поміняли на ось такі. А це ми вже фактично в даунтауні. Ой, не в даунтауні, ну в даунтауні ми також так, але в Чайнатауні. Тому що тут вже починається он Chinatown Center будівля. Пам'ятник якомусь діячу китайському. Починаються китайські кафе і ресторани, в яких можна скоштувати щось дуже екзотичне і незвичайне. Якась китайська навіть вулична торгівля тут є. Китайські заклади, до речі, відрізняються тим, що тут все значно дешевше. А достатньо великий об'єм їжі буде коштувати відсотків так на двадцять-тридцять менше, ніж в інших закладах. По-перше, китайці дуже люблять їсти, <laughs> це у них в культурі. А по-друге, ніхрена не понятно, що треба брати, тому що там таке різноманіття, що ховайся. Наприклад, ось такі копчені качечки висять, якась копчена свиня, курки і так далі. А тут тут готують локшину. Я колись був в цьому ресторані, доволі непогано. І ось там за дванадцять доларів можна буквально об'їстися.
Треба роз, розпробувати. Взяти щось таке різ, різно, різноманітне, знайти свою улюблену страву китайську, і тоді вам буде легше. Ну, але справді тут можна дуже всього багато понапробувати. До речі, у китайців дуже дешеві стрижки. Наприклад, вон Alice Hair Salon. вісімнадцять доларів <laughs> жіноча стрижка. п'ятнадцять чоловіча. Чи довірили б ви свою голову комусь стригти за вісімнадцять доларів? Цікаво. Ось це перехрестя Спадайни і Дандас. Воно вже так, насправді, осередок саме китайського району, Чайнатауну. На вулиці лунає дуже часто китайська мова. В банках всі вивіски на китайській. Скошує банку з китайській. А ще цікаво, у них тут є своя, своя унікальна торговля. Наприклад, Chinese Herbs, китайські трави. А, традиційна китайська медицина тут, в принципі, розвинута в Канаді також. Можна купити якийсь там хрен слона, яким ви вилікуєте будь-яке захворювання. Тут я колись зайшов в такий магазинчик, <laughs> було дуже пізнавально. На тому боці все дуже-дуже таке типове китайське. Китайський Чайнатаун у своїй красі. І на фоні його сі ен Tower.
My credit card, I just paid a hundred thirty dollars.
Воно все, безумовно, таке трошки пошарпане, трошки таке стрьомне, <laughs> я би сказав. Але в цьому є свій колорит. Наприклад, ви можете купити три футболки за чотирнадцять доларів.
I think we're gonna change this
Ось цікавий пам'ятник кошці. А це в нас, похоже, вже Кенсингтон Маркет починається. Якщо ось повернути наліво, ось ці он ті райони, то тут буде така, такий район Торонто, який називається Кенсингтон Маркет. Це дуже специфічна річ, яку хоча б раз треба сходити. Це такий Чайнатаун, ну, возведений в куб. Там живуть всі неформали, там купа людей искусств, всякі хіппі, всякі бомжі, що завгодно. Ну, таке, ну, дуже-дуже-дуже колоритне місце. Називається Кенсингтон Маркет. Його навіть там вносять в е, такі гайди по Торонто, що туристи, завітайте до Кенсингтон Маркета. Але <laughs> це, напевно, не найчистіше місце, куди варто завітати. Але воно, ну, справді доволі екзотичне. Давайте пройдемось, побачимо, що там є цікавого. Ось навіть вивіска є. Кенсингтон он, на будинку. Кенсингтон. Ось так правильно. Кенсингтон Маркет. Ось в Кенсингтон треба їхати на вихідних. Субота або неділя. Тут вам зроблять татуху. Тут ви купите собі щось курнути. Тут ви можете з'їсти якусь карибську кухню, наприклад, ось тут. Або ось японську. Коротше, тут ресторани з усього світу. Реальна вулична їжа тут дуже розвинута саме в цьому місці. Якщо спробувати хочете якоїсь екзотики, то вам сюди. Якісь велорікші тут.
Коротше, Кенсингтон маркет — це ось, ось тут я, в самому його центрі. Зараз фактично. Ось такий він доволі цікавий. Багато цікавих арт-магазинів, багато цікавих ресторанів, багато цікавих людей, які вам можуть не дуже сподобатись візуально, <laughs> але вони точно цікаві. Багато цікавих запахів.
Yes. That's like Indian ear.
Дуже кольорове місце, я би так сказав. Всюди загорають.
You know what? If you don't get it.
А тут у нас є синагога, пожалуйста. Багато, до речі, в Кенсингтон маркеті цікавого стріт-арту. Але цьому треба розбиратися, треба знати, де його шукати. Але він тут точно є, в великих об'ємах.
Ну, ось такий він, Торонто, місто контрастів. З одного боку хмарочоси, фінансовий центр, а з іншого боку Чайнатаун, Кенсингтон маркет і така життя звичайних канадців, які можуть йти по вулиці і щось кричати, і якось матюкатися, і всім пофіг. <laughs> Він розказує про те, що світ скоро помре. Якийсь вісник апокаліпсису пішов. Так що Торонто — це не тільки туристичні міста, такі місця, такі як Сі Ен Tower або там Ріплі Акваріум. А це і такі райончики, коли, куди треба завітати, щоб дізнатися, чим справді живе це місто. І в нормальному живому місці не тільки є е, такі хороші речі <laughs> і дуже красиві і гламурні, але є такі і зворотня сторона життя. І ця зворотня сторона може бути також доволі пізнавальна. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалася невеличка екскурсія, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.